Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от сьогодні за відставку Юрія Луценка в парламенті проголосував і блок Литвина, який входив в правлячу коаліцію, яка підтримує уряд Юлії Тимошенко. Чи означає це те, що в парламенті з'явились реальні нові образи, образи нової коаліції, яка може після виборів обрати нового прем'єр-міністра?
Ви знаєте, безумовно, це є, ну, скажімо так, ганебна сторінка в історії, я думаю, і Володимира Михайловича, і його блоку, тому що, безумовно, таке голосування не личить членам коаліції. І воно відбулося під тиском і впливом партії регіонів, це зрозуміло. В той же час, після президентських виборів навколо новообраного президента, я думаю, протягом тижня, ну максимум двох тижнів, сформується потужна більшість. І Юлія Володимирівна Тимошенко чітко про це сказала, що треба вивести країну із, знаєте, таких перманентних виборів, в яку нас штовхнули вже і декілька років ми в цьому процесі знаходимося. Люди хочуть спокійно жити, люди хочуть мати стабільну владу. І саме цю стабільну владу забезпечить президент Тимошенко. Повірте мені, протягом двох-трьох тижнів навколо президента буде сформована стабільна, потужна парламентська більшість. І ті, хто, і ті, хто під впливом, під якимось там тиском проголосував, будуть вибачатися, розповідати, що вони не то мали на увазі.
Після проголошення того чи іншого кандидата президентом?
Тому головне, я ще раз хочу сказати, не дати можливість зірвати вибори, не дати можливість дестабілізувати ситуацію будь-яким шляхом, або там тиском на цінові показники, або там захопленням адміністративних споруд. І я е, думаю, що сьогодні всі переконали, що уряд готовий до будь-яких е, поворотів подій. І, незважаючи на всі спроби наших опонентів, продовжує працювати стабільно, як в цілому, так і в розрізі окремих міністерств.
Я зрозумів. Але скажіть мені, будь ласка, на ваш погляд, коли в Україні буде проголошено нового президента? Відповідно, через два-три тижні, можливо, буде сформована а, нова коаліція.
Ну, ви знаєте, незважаючи на те, що більшість членів Центральної виборчої комісії контролюється партією регіонів, я переконаний, що вони не підуть проти Конституції і не будуть затягувати з проголошенням результатів виборів. Я маю переконання, що десь протягом тижня після сьомого лютого ми будемо мати офіційного переможця. І е, я не вірю, що е, хтось зможе змінити волю громадян України.
А, можливо, одне з останніх запитань в такому випадку. Яким чином ви е, сподіваєтесь, я маю на увазі блок Юлії Тимошенко, е, збирається поборотись за е, ті голоси виборців, які голосували, наприклад, За інших кандидатів, зокрема за Сергія Тігіпка. Юлія Тимошенко відкрито сказала, що вона запропонувала позицію прем'єр-міністра пану, пану Тігіпку. Ви поруч з Юлією Тимошенко багато років, зараз ви перший віце-прем'єр. Чи не гірко вам, що не вам пропонують кандидатуру прем'єр-міністра після перемоги вашого кандидата, можливої, вірніше, перемоги вашого кандидата на виборах? Дуже багато років працювали, а прем'єр відда, від, прем'єра віддадуть іншому.
Ви знаєте, по-перше, у мене нема якихось таких кар'єристських мрій, і для мене робота на будь-якому місці повинна бути чесною, відвертою і результативною. Що стосується пропозиції Тігіпка, то вона викликана тою кількістю голосів, які Сергія підтримали. Справа в тому, що треба, безумовно, в плануванні і кадрів спиратися все ж таки і на бачення мільйонів наших громадян. І вони не можуть, скажімо так, не бути задіяні в процес формування майбутньої влади. Тому, повірте мені, коли ми з вами оберемо українського президента, коли Юлія Володимирівна буде приведена до присяги, коли ми сформуємо нормальний професійний уряд, я з величезним задоволенням би пішов би і зайнявся би більш важливими питаннями.
Наприклад, законодавчою діяльністю і стати головою Верховної Ради.
Ні, я би з більшим задоволенням проповідував би в церкві, взяв би служіння.
Чи означає це, що після виборів Олександр Turchynov піде з великої політики?
Ви знаєте, я колись давно сказав, що як тільки у нас буде українська чесна, прозора влада, я не цікавлюсь кар'єрою саме чиновника або політика. Я науковець, мені цікаво писати книги, мені дуже важливо, скажімо так, проповідувати вчення Господа нашого Ісуса Христа. І от це є то, що мені дійсно доставляє в житті радість.
Олександр Turchynov, перший віце-прем'єр-міністр, дякую вам за участь у програмі «Точка зору».